Сьогодні олімпійських чемпіонок Віту та Валю Симоренко вітали в Сумській міській раді. Вітлоніцька отримали відзнаки за заслуги перед містом найвищого першого ступеня. <клес> Міські посадовці перейняли естафету привітань від обласних із почистями зустріли олімпійських чемпіонок Сочинської олімпіади Віту та Валю Симоренко. Ви виборювали перемогу під час того перемоги України під час того, коли вся Україна також виборювала свою перемогу за свободу українців. Оце так урочисто. І те, що дуже приємно, що Сумщина отримала медалі. Сумщина стала першою в усій країні. І це завдяки вам. Сестрам вручають відзнаку за заслуги перед містом першого ступеня. Таку ж нагороду отримує золота медалістка Сочі студентка Держуніверситету Юлія Джима. Тренер біатлоністу Григорій Шамрай теж у списку нагороджених. Каже, з поставленими завданнями його дівчата впоралися. Звісно, це успіх, тому що Олімпійські ігри ми бачили. Це боротьба і психології, і всім хочеться, як будь-то в нас і в останніх гонках, в яких не отримали медалі, але були шанси. У Валі кілька разів, у Віти в індивідуальній гонці, у Юрі Джиму в індивідуальній гонці. Все рядом Дві медалі для такої маленької неземної країни, Я думаю, що дівчинки виступили дуже хорошо, але завжди хочеться лучше. Будем старатися. Самі біатлоністки говорять своїми виступами задоволені та пересподіваються отримати обіцяні державою преміальні та квартири. Неприятно. Дивитися, в інтернеті, коли всім всі награди вручають, а нас шинами, резинами наші вішають, в інтернет вивішують, що другим странам вручають все, а нам те, що пообіцяли на всю Україну, нам вручать, тому що дійсно вище вже награди вже, і медалі вже немає. Зараз віта і валя готуються до етапів Кубку світу. Вже завтра вони відлітають до Словенської поклюки, де 6 березня будуть змагатися за перемогу спринтерській гонці. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов.